А життя, воно як лабіринт. Ідеш, ідеш, навкруг самі лиш стіни. Та ось стіна й спереду стоїть, І над тобою тільки небо синє. І тільки в небо направляєш зір. О, виведи, Господь, мене Ти, назад вже може повернуть мені. Та все одно я буду все блукати. А вихід завжди бачиш тільки ти. Ти тільки знаєш, як іти потрібно. Переді мною не стане стіни, бо перед Твоїм словом вона згине. І зникне вже той лабіринт, в який сама себе загнала. Усе біжиш, біжиш, біжиш. Вихід залишився позаду. Буває часом у житті, так часто входим в лабіринти, навкруг проблеми лиш самі, і виходу уже не видно. А вихід є на небесах. У Господа завжди є вихід. Він вирішить проблеми сам. Нема у Бога лабіринтів. У нього просто й легко все, і неможливого немає. Допоможи, скажи лише, бо це для мене дуже складно. І зникне зразу лабіринт. Навкруг тебе його не стане. Лиш дякувати будеш ти, що Бог знов милості являє. Лише довірся небесам, там відповідь біля престолу. В молитві підіймись туда, нам вхід відкрив Ісус до нього.